Ви би краще вийшли всі на дорогу, на двір.
Давай ми, напевно, би, ми би людей забрали звідси.
Якщо газ гріє, ви викликаєте. Хтось є тут?
Макс, там людина є.
Я знаю, зараз швидка туди буде їхати.
Та нам треба його звідси забрати.
Він лежачий треба.
Як ми його зараз витягнемо?
Саш!
Лежи, не рухайся, лежи, не рухайся.
Хлопці, допомагайте, тримайте.
Ану, тримайте, нічого страшного. О, Ігор, я тримаю тут.
Тримаємо, тримаємо.
Все добре, я перехопив.
Я перехопив.
Я тут тримаю, Ігор.
Я теж тримаю.
Я середню лямку зловив теж. Все.
Все, ти тримай там.
Все, він наш.
Зараз, зараз, чекайте, медики є, зараз будуть тобі допомогу.
На носилки, на носилки.
Закид! Так, так, давайте. Ще раз, ще раз, ще раз. Ноги не звисають там.
Ні.
Ні, добре, все добре, добре, дозвольте.